Вельмишановний пане прем'єр-міністр, високодостойні пані і панове, дорогі журналісти, що для нас є свобода слова? Ключовий елемент демократії. За що український народ боровся і під час революції Помаранчевої в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках, і під час Революції Гідності, за європейське майбутнє України. І чи можливо європейське майбутнє України без свободи і демократії? Неможливо. А чи можлива свобода і демократії? Свобода і демократії всієї Європи, яка, за яку на сьогоднішній день борються на сході України доблесні українські воїни, без свободи слова? Теж неможливо. Я можу сказати, що я особисто дуже залежу від інформаційного середовища. Арсеній Петрович радить мені не дивитися в Фейсбук, <laughs> особливо вночі. Я не можу себе утримати і е, коли повертаюся додому, і о другій, о третій ночі, як мінімум півгодини, дивлюсь інтернет, дивлюсь інформаційне середовище. Чи щасливий я, коли я читаю все, що там пишуть? Особливо коментарі. Саме них мені Арсеній Петрович не радить читати. Не дуже. І не завжди. Я вважаю себе дуже добре проінформованою людиною. І коли я дивлюсь телебачення, або слухаю радіо, або дивлюсь в інтернет, я не можу сказати, що я з усім згоден. Інколи я вважаю, що і сюжети подаються необ'єктивно, і інформація не завжди точна. Але ми маємо звикати жити в цьому середовищі. І я гордий тим, що за багато-багато місяців своєї президентської діяльності я ніколи нікому не подзвонив і не сказав, чи подобається, чи не подобається мені цей сюжет. І, звичайно, що на пам'ять приходять слова, які приписують великому Вольтеру. Приписують саме, бо насправді ці слова були вигадкою однієї з його біографів. Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити. Відверто кажучи, я не можу сказати, що я піду аж так далеко, але Я на багато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократію в Україні. Закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Точніше, про внесення змін до деяких законів України щодо суспільного телебачення. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала двадцять три роки. То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію. І з вашого дозволу, я, знаючи про те, що сьогодні готується ця фантастична презентація суспільного мовлення, прийняв рішення влаштувати автограф-сесію. І на ваших очах, і на очах всієї України я прийняв дуже непросте для себе рішення. Я міг би послухатись прем'єр-міністра, <laughs> який щойно запропонував вето. Ні. Дорогі друзі, <clears throat> треба підписувати. Треба, бо без цього ми не побудуємо Україну. І я, мені приємно, що і всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні. Відкрию вам таємницю, і уряд прислав підтримку на підписання цього закону за підписом Арсенія Петровича. І в мене ніколи не було сумнівів. Друзі, суспільному телебаченню так. Дуже дякую. Дуже дякую. Я впевнений в тому, що це дитя, яке народжено від двох майданів. Майдана Помаранчевого і Майдана Гідності. В нього все буде добре. І процес суспільного телебачення лише тільки починається, але я впевнений, що з українськими талантами, талантами українських журналістів, коли тепер Вони будуть мати лише два обмеження. Обмеження все-таки залишаються. Це муза, бо не до всіх вона приходить, і це закон. В тому числі і закон про суспільне телебачення, який треба дотримуватися. І зараз ми починаємо дуже цікаву, дуже обнадійливу дорогу, Зураб, від Першого національного до бі бі сі. І я дуже сподіваюся в тому, що і новини будуть об'єктивнішими, і цікавішими, і професіоналізму буде дуже велика кількість. Чи можу я сьогодні обійтися без критики? Ні. Не чекайте цього. Чому я вагався, до речі, з підписанням закону? Мені не подобається, що в Раді, яка буде призначати, є політики. Я вважаю, що їм там нема що робити. І керівники фракцій, які зараз будуть формувати керівництво, я думаю, що це тимчасове явище. Я не виключаю того, що я надішлю в парламент свої пропозиції, підписавши закон, що політики мають зробити останній крок щодо незалежності суспільного телебачення і дати можливість формувати керівництво громадським організаціям, журналістам. Для чого? Для того, щоб самі вони несли відповідальність і за якість, і за неупередженість, і за незалежність. І від політиків, і від толстосумів. І це також є процес деолігархізації нашого суспільства. Я впевнений, що ми цією дорогою твердо будемо йти. Дуже приємно, що сьогоднішня церемонія і сьогоднішній день співпав з Благовіщенням. Я думаю, що це дуже добра звістка і для України, і для світу. І дозвольте мені привітати всіх присутніх. Дуже дякую вам за оплески і за підтримку. Дозвольте привітати мені, користуючись прямою трансляцією, що в тоталітарних режимах неможливо, користуючись прямою трансляцією, привітати всіх, хто сьогодні і зараз дивиться е, нашу церемонію, нашу презентацію. Бо благовіст – це завжди надія. Надія на добре, надія на спасіння, надія на те, що правда переможе. А правда з нами, і Господь Бог з нами, з нами усіма. Я бажаю всім, щоб життя склалося так, щоб приносило як можна менше поганих новин, нехай і об'єктивних, і якмога більше хороших, по-справжньому благих. Слава Україні! Дякую вам.